Всі працівники нашого підприємства працюють для того, щоб забезпечити доступ до інформації жителів Донецької і Луганських областей. Яким чином? З півдня, я не буду казати, які це населені пункти. Я попрошу вас, всіх журналістів, які висвітлюють цю тему, поменше опиратися на населені пункти з півдня, з півночі на Донецьк, з півночі на Луганськ. Завдяки праці наших працівників забезпечується мовлення телеканалів. Їх небагато, цих телеканалів. Але я думаю, що люди, ті, які хочуть бачити, а врешті-решт, які тягнуться до України, вони отримають цю інформацію. Наші спеціалісти проїхали, наприклад, ми будемо казати не тільки про загарбану територію, а й про вивільнену територію по півночі Луганської області, на кордоні з Росією. Там цифрове телебачення не кодоване подається з Росії. Люди не купляють тюнер, який дорогий. От у нас тюнер для отримання цифрового телебачення, він кодований. Вони не купують. Вони купують самий дешевий тюнер і можуть бачити російські телеканали. У нас там передавачі малих потужностей, бо це була північна частина, забезпечували там забезпечують на 10 станціях аналогове мовлення. Рядом Росія з їхніми потужними передавачами, і люди дивляться це в більшій степені російське телебачення. Нам треба там це протиставляти тим, щоб розбудовувати. Концерн РРТ, він є підприємством. В нього нема зараз таких грошей, щоб додатково розбудовувати ці вежі. Тому то це має бути державна програма по захисту інформаційного простору. Як і на звільненій території, так і доставки сигналу на зайнятій території бандитами і агресором. Дякую.